Вже біла зима, свято нам посилає, насипала вранці сніжку. Святий Миколай, де до нас поспішай, несе дарунки в мішку. Святий Миколаю, тебе ми чекаємо, усі й дорослі, й малі. Тебе прославляємо, тебе ми вітаємо, нашій гостині в українській землі.
Святий Миколаю, тебе ми благаємо, не треба нам горі і війни. Дай миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прожени.
Я попрошу у Миколая буржуйку та пічку, щоб воїни мужні не мерзли у нічку. Я вірю, що Миколай захисникам допоможе, і тоді ЗСУ і ППО славно переможе.
Жорстокі бої не вщухають сьогодні. В окопах найкращі сини. Ціною життя будь-якої погоди, кують перемогу вони.
Святий Миколаю, ми просимо кліно, врятуй їх від кулі біди, живими верни їх з війни неодмінно, нещастя і смерть відведи.
Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить. Хай мамине серце не рветься від болю, ніколи душа не болить.
Щоби об'єдналися родини, зазвучав, щоб знову сміх дитини, всі вернулися з війни живими, щоб мати дочекалася сина, щоб казки звучали колискові, щоб були всі живі та здорові.
Та щастя і радості кожній людині, достатку любові у дім. Та й волі і злагоди нашій країні і добра українцям усім.
Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Уклінно тобі посилаю дитяче прохання земне. Пошли перемогу нашій країні, дай щастя моїй родині та всій Україні.
Миколаю, ти здійсни наші бажання, всіх дітей та дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу.
А нам здоров'я да зростати. Зростити все нам туди. Щоб ми з руїн могли підняти і заселяти рідний край.
Чудотворець Миколаю, від щирого серця благаю. Будь ласка, зроби подарунок мені, нехай згинуть ворожі сили злі. Повернуться додому всі захисники і захисниці землі.
Щоб пришвидшить нашу перемогу. Родину збираємо допомогу. Обереги, сувеніри і малюнки для військових наших в подарунки. Солоденькі і чай їм, щоб смакувало, і окопні свічки, щоб холод зігрівало.
Святий Миколаю, посилай дитяче прохання земне, захисти мою землю у свято величне оце.